Доброго ранку. Е, класні історії про Бога особу, як знайти з ним зв'язок, як знати його, наше відношення з ним і нашу з ним лілу, ігру в духовному світі. Як туди попасти. Книжечка Василя Федієнка «Бог небайдужий». Багато чого цікавого. Читаю разом з вами. Самі мені Кришна не дає читати. Я б вже давно її прочитала, але він не дає. То стільки прочитаю отут в школі, отут, де я роблю. Стільки тут прочитаю, та й, та й є все. Дома чогось у мене не йде нічого. Хіба що Шрімад Бхагаватам іноді, і то так собі, бо треба. Історія чотирнадцята. Кілька слів про повагу. Основа взаємин. Повага до старших, повага до себе. Це іменно ця. Рахунок був сім сім. Гра тривала вже понад дві години. І переможця не було визначено. Домовилися грати до вирішального гола. Богданчик, який трохи підвернув ногу, стояв у захисті. Аж ось нападник іншої команди, перехитривши відразу двох гравців, повчав, помчав до воріт. Богданко кинувся на перейми і щосили вдарив по м'ячу, вибиваючи його як, якнайдалі. М'яч вилетів за майданчик і влучив просто у дядька Мирослава, який саме виходив із своєї щойно припаркованої автівки. Чи то тут автівка? <laughs> Так. Баладев Прабу так пише. Що ж це таке? Дядькові Мирославу, вочевидь, не сподобалось зіткнення з м'ячем та повне, на повній швидкості. <laughs> Мабуть, нікому. От негідники, бодай би вам! Ось я зараз цього вашого м'яча, тільки він його, ви його й бачили. Добрий вечір, пане Мирославе, дядечко Юрчик, який саме зайшов у двір, доброзичливо е, е, горнувся плеча пана Мирослава. Горнувся, а торкнувся. Що це вас так розгнівило, шановний? Та от, бачите, мало машин, ну не розбили, гасають, як скажені. Куди біжать, не дивляться. Влучили просто в мене. Що за діти такі пішли? Добре вас розумію, шановний, це справді неприємно, але ж вони не, не навмисно. Ви ж не навмисно, звернувся дядько Юрчик до дітей. Звісно, що ні. Воно само так вийшло. Ми взагалі на майданчик не, на майданчику не грали. Просто треба було вибити, от воно й вибилося. Треба було вибити, от воно й вибилося. Навперебій загомоніли ті.
От бачите, шановний пане Мирославе, вони не зловмисники. Звичайні діти, просто так сталося. І вони шкодують та вибачаються. Вибачаєтесь же? Знов спитав у дітей. Так наладжують відношення. Ну, правильно, треба все по-доброму. Якщо ми почнемо, те, що даєш, то й отримуєш. Ну, що на голові. Ой, так, ще вітерок. Ну так, звісно, вибачаємось, пробачте, діти знов відповіли всі разом. Тож, пане Мирославе, шановний, пробачимо їх і попросимо бути обережнішими. Це ж діти, вони мають гратися, бігати, може, ми ще й не такими були, як гадаєте? Та нехай вже, пан Мирослав потроху вгамовувався. Я в їхньому віці ще й не таке чудив. Принаймні грати в футбол – це точно краще, ніж тупити в телефони. За машину просто перелякався, нещодавно її купив, перепаркую, мабуть, подалі. Дякую, пане Мирославе, за зрозуміння, усміхнувся дядько Юрчик. Приємно мати справу з розумною людиною. Шануймося. І він злегка вклонився. Пан Мирослав заліз у свою автівку, а дядечко Юрчик віддав м'яча Богданчикові. Добре, що ви не встигли нічого сказати йому у відповідь. Хм. Бо я вже бачив ваші розгнівані обличчя. Якби наговорили один одному лихих слів, то не знаю, чим би все це закінчилося. А чого він м'яча забрав? І лаявся? Він старший, а старших треба поважати, навіть тоді, коли вони поводяться не надто чемно. А чому так? Хіба так справедливо? Вони лаються, а ми маємо поважати. Вочевидь, питання зацікавило всіх. Ну добре, давайте я розповім вам дещо про вміння і необхідність поважати інших. Не тільки старших, але й усіх, зокрема й себе. Повага – це фундамент, основа будь-яких гарних стосунків. Без неї неможливо побудувати гармонійні взаємини з будь-ким – друзями, батьками, коханими чи сторонніми людьми. Поважати когось означає брати до уваги і враховувати його бажання, інтереси, думки, цінності тощо. Протилежною якістю до поваги є зневага, коли люди не цікавляться інтересами та потребами інших. Так трапляється, коли ми концентруємось лише на власних бажаннях. Ігноруємо інших, ніби люди не іс... людини не існує. Природно, що ніхто не матиме гарних взаємин з ними, якщо ми його не поважатимемо. Так само, як і ми не будемо підтримувати стосунки, в яких зневажають нас. Повага до старших є проявом ще однієї дуже важливої якості – вдячності. Саме старші люди вчать вас, захищають та піклуються про нас, допомагають нам стати кращими. Саме вони розбудовували власною, розбудовували власною працею країну, в якій ми зараз живемо. Наприклад, отой майданчик, на якому ви щойно грали, колись давно облаштував той самий дядько Мирослав разом із сусідами. Зрештою, мудрі старші в нашому житті – це в певному сенсі представники Бога.
Бо ж він, бо ж він і є найстаршим щодо всіх. І якщо ми не навчимося шанувати старших, дослухатись до них, ставити їхню думку вище від своєї, а натомість будемо сперечатися і прискіпуватись до якихось дурниць, то так само зневажливо і ставитимося й до Бога. І знайдемо до чого причепитися і у чому звинуватити навіть його. Недарма всі релігії вчать поважати батьків, мудреців та просто старших людей. У Ведах сказано, що в того, хто шанує старших, зростають довкілля, мудрість, слава й сила. Тож над цим варто подумати. Звісно, що, не, що це не означає, що людині все дозволяється тільки тому, що вона старша за віком. Так само зовсім не обов'язково, що старша людина буде мудрою або матиме гарні риси характеру. Декому роки не дають ані розуму, ані доброти. Але ж все-таки насамперед треба проявляти повагу. Роки не додають ні розуму, ні доброти. А далі вже дивитися, як людина себе покаже. Принаймні, поважаючи себе, маючи власну гідність, ми не повинні робити чогось непорядного щодо будь-кого. Якщо треба захистити себе та інших, це слід зробити, але не вживаючи брудних слів та підлих, підступних, негідних вчинків. Можна навіть убити ворога, якщо нема іншого виходу, але при цьому не треба робити того, що принижує чиюсь або власну гідність. Водночас слід дуже уважно пильнувати, аби наша гідність не перетворилась на гординю і зневагу. Зазвичай ми поважаємо і в іншому щось таке, що є цінним для нас самих. Наприклад, силач поважатиме того, хто підійме важезну штангу, а от у людини, для якої важливіші розумові здібності, значно більшу повагу викликатиме чемпіон світу з шахів. Задерикуватий хуліган поважатиме майстра спорту з боксу, молодий бізнесмен – власника великої фірми, а любитель кулінарії – переможця телевізійного конкурсу кухарів. Буває якось поводитися е, так, що взагалі не зрозуміло, буває, хтось поводиться так, що взагалі не зрозуміло, за що можна його поважати. Про це кожна людина, проте, має принаймні одну річ, яка є цінною для всіх нас, а надто для тих, хто вірить у Бога і намагається жити по-божому. Ми всі, кожен із нас, улюблені діти Бога, його малесенькі відділені часточки, тож будь-яка людина варта поваги хоча б за це, за той Божий потенціал, красу й мудрість, якими він від початку володіє кожна душа. Завжди є кого за щось поважати, та точно. Це треба тільки знайти. І ще, якщо людина поводиться м- не надто добре, це ще не означає, що ми кращі від неї. Ми ж не знаємо, як склалися дитинство та доля цієї людини, через якої випробування їй довелося, яке випробування їй довелось пройти. Можливо, вона докладала значно більше зусиль, аніж ми, щоб бути кращою, але їй набагато важче подолати свій характер і обставини життя. Якщо людина поводиться негідно, ми, як я вже казав, не маємо відповідати їй такими самими непорядними вчинками. Не можна зраджувати у відповідь на зраду, брехати у відповідь на брехню, робити підлість у відповідь на підлість. За можливості від такої людини треба відійти, відсторонитися якнайдалі та е, наскільки, аби її поведінка вже вас не зачіпала. Якщо ні, маємо захищати себе в іншому, інших у міру сил. Але ж в кожному разі не можна принижувати себе низьким, нижчими діями, бо від цього постраждаємо насамперед ми самі. Це перевірено. Якщо робити щось на зло там, або щоб наказати кого-то таке, якісь вчинки погані, сам постраждаєш ти точно. Адже й той, хто дозволяє собі негідні вчинки, саме стає негідником. Будь ласка. Отже, повага означає брати до уваги бажання та інтереси інших людей. І проявляти її можна різними способами. Приміром, ви забули дякувати за добро. Це не безперечно прояв поваги. А які ще прояви поваги назвали б ви? Несподівано запитав дядечко в дітей. Бути ввічливими, вихопився Богданчик. Чудово. Дядько приязно всміхнувся йому і звернувся до інших. Які ще будуть варіанти? Тільки по черзі, не всі разом. Та діти все одно загомоніли наперебій, кожен неодмінно хотів сказати щось своє. Оце ж Федієнко, мабуть, придивлявся ж до дітей, він же бачив, як вони поводяться, тому він пише. Цікавитися в іншого, як справи, робити щось, що порадує його, не перебивати, дарувати щось прикольне, ділитися чимось, виконувати свої обіцянки. От прикольно, ну такі нові слова, ну не знаю, як хто, я їх не люблю. Так скоро мова забудеться, будуть усі нові слова і буде така чортівня. І так воно може і бути, тому що люди, чим далі, тим мова стає гіршою, а стає такою, ну, кстати, низьких вібрацій. І чим вона стає нижчих вібрацій, тим люди портяться, стають гіршими. Це впливають, звуки впливають, вібрації там, Колір, музика, ну, ну, все впливає на людину, щоб їй ставати гіршою, ще гіршою, ніж вона є. Що ми приміняємо? От послухай російську мову чи українську раніше, і зараз вона забруднена всякими то такими матюками. Це взагалі низький рівень, тільки для війни він і то не постійно. Там це негідно. Поступитися місцем, пригощати смачним і корисним, робити все вчасно і цінити чужий час. Ого, дуже добре. Бачите, скільки всього можна зробити, аби людина відчула нашу повагу, що вона нам не байдужа. А ще важливо не намагатись когось змінити або примусити до чогось. Навчитись спокійно сприймати думки інших людей, навіть якщо ми їх не поділяємо. Не вигадувати, чому хтось зробив так чи інакше, а відверто питати про це. Та чи інакше прояв поваги – це найперший наш крок і необхідний, так чи інакше, як Прабхупада казав, всі зараз як Прабхупада <laughs> повторюють. Оце так чи інакше стало. Чи так переклали його, ну не знаю, він же ж то казав на англійському, хоча рідна його мова була хінді. Говорив на, на, там, на санскриті теж він знав добре, англійський теж знав, бо індійці знають. Це, так чи інакше, прояв поваги – це найперший наш крок і необхідний внесок для побудови гарних взаємин. А тепер, вибачте, мушу йти. Богданчику, ти як? Лишаєшся чи зі мною? Та, мабуть, і з вами. Щось грати вже не хочеться, нехай буде нічия. Богданчик попрощався з друзями і разом із дядьком пішов додому. Вдома він швиденько умився, вимив руки, а потім поспішив записати до свого зошита, що запам'ятав про повагу. Перше, повага – фундамент, основа будь-яких добрих взаємин. Повага, повага – це основа будь-яких добрих взаємин. Фундамент. Друге. Поважати когось означає брати до уваги його думки та бажання. Третє. Якщо ми не поважатимемо людей, а вони нас, то на нормальних взаємин не буде. Четверте. Старших треба поважати, навіть якщо вони не дуже праві. Але не можна давати себе ображати. Ну, це як якимись методами. Ну, тільки не битися. <laughs> П'яте. Хто поводиться негідно, той не... Той... Ну, тут на, на прописному написано, я не розберу слова. Так, той... А, шкодить собі. <laughs> Ми можемо захищатися, але не робити при цьому нічого негідного. Тобто все в рамках культури. Так, ну все.